Поки Збройні сили України дають достойний бій окупантам, наші партнери продовжують надавати допомогу Україні і передають нові найменування зброї і техніки. У цьому відео ми розкажемо про нове озброєння, яке вже надійшло до ЗСУ, а також про зброю, яку в перспективі може отримати Україна. Бойова машина піхоти «ASCOD». «ASCOD» – це бойова машина піхоти, яка стоїть на озброєнні сухопутних військ Австрії та Іспанії, а також на озброєнні Збройних сил Великої Британії під назвою «Ajax». БМП оснащена двомісною баштою СП-30, озброєною стабілізованою у двох площинах 30-міліметровою автоматичною гарматою «Маузер МК-32». Башта зміщена щодо повздовжньої осі машини до правого борту. У лівій частині даху корпуса знаходяться люки механіка водія та десантного відділення. Бронекорпус та башта машини зварні, зібрані зі сталевих бронелистів. Базовий варіант бронювання забезпечує захист від 30-міліметрового бронебійного підкаліберного снаряду, а також від бронебійно-запальної кулі калібру 14,5 мм на дистанції до 500 метрів. У розпорядженні навідника є комбінований прицільний комплекс Колсман ДНРС з денним та тепловізійним каналами, а також лазерним далекоміром. Зображення від прицільного комплексу відображається на дисплеї командира. У 2023 році стало відомо, що українська бронетехніка розглядає можливості виробництва БМП «ASCOD» в Україні. Колісний бойовий безпілотник «Amega Milanion». Амега – це роботизована платформа з колісною базою 8х8, розроблена компанією Milanion в Арабських Еміратах. Амега розрахована на виконання різного роду місій: логістична підтримка, ведення розвідки, евакуація поранених з поля бою, запуск безпілотних літальних апаратів або ж боротьба з ворожими дронами, забезпечення стільникового зв'язку та виконання інших гуманітарних функцій. Для бойових завдань на дрон можна встановити різне озброєння, таке як протитанкові ракетні системи або кулеметні установки. Амегою можна керувати дистанційно заздалегідь запланованими маршрутами. Для кращої прохідності дрон може бути оснащений як колесами, так і гусеницями, у залежності від експлуатаційних потреб та специфіки використання дрона. Крім того, роботизована платформа є амфібійною, тому може долати водні перешкоди. Максимальна швидкість дрона 29 км на годину, вантажність 622 кг на суші і 330 кг на воді. Збройні сили України отримали наземні безпілотники «Амега» для їх випробування на передовій.
Патрульні катери Sea Ark Dauntless. Sea Ark Dauntless – це швидкісний патрульний катер, створений американською компанією US Watercraft. Конструкція корпусу судна зварна і створена з алюмінію. Воно оснащене силовою установкою на 860 кінських сил і здатне перевозити вантажі вагою до 7 тонн. Sea Ark Dauntless озброєний трьома точками під кулемети калібру 7,62 мм, 12,7 мм або 40-мм автоматичні американські гранатомети МК-19. Патрульний катер оснащений передовими засобами цифрового зв'язку, автоматизованою системою керування катером і його двигуном, GPS-навігацією, а також радаром Фуруно. Sea Ark Dauntless має довжину у 10,4 метра та ширину у 3,7 метра. Екіпаж судна складається з 6 осіб. В Україні катери Sea Ark Dauntless стали основою для формування нових дивізіонів річкових катерів, у першу чергу на Дніпрі, задля захисту водойм від можливих диверсійних груп ворога. Їх сучасне обладнання, озброєння та маневрові показники спроможні ефективно розв'язувати низку бойових завдань як у річках, так і на морі. Технологія адаптації ППО під західні ракети «Franken SAM». Franken SAM – це унікальна і важлива технологія, яка дозволяє адаптувати радянські зенітно-ракетні комплекси, які перебувають на озброєнні України, під ракети західного зразка. Така модернізація дозволяє розв'язати проблему нестачі старих радянських ракет, які поступово закінчуються, і перейти на американські ракети, яких є достатня кількість на складах. Наприклад, радянські зенітно-ракетні комплекси «Бук» можна адаптувати під використання ракет AIM-7. Ними можна збивати шахеди, крилаті ракети або якісь цілі поблизу лінії фронту. Військові експерти називають серійну адаптацію американських ракет під радянські пускові установки революцією у сфері протиповітряної оборони, адже до цього часу ніхто ще не робив таких модернізацій. Варто відзначити, що вартість таких технологій вимірюється сотнями мільйонів доларів. Перші переобладнані під американські ракети зенітно-ракетні установки «Бук» уже захищають українське небо. Бангалорська торпеда або Bangalore Torpedo M1A3. Бангалорська торпеда – це збірний подовжений підривний заряд, призначений для пророблення проходів для піхоти у дротових загородженнях та протипіхотних мінних полях. Бангалорська торпеда була винайдена англійським офіцером капітаном Макклінтоком у 1912 році. Торпеда, що отримала назву за місцем свого винайдення, міста Бангалор, спочатку являла собою металеву трубу завдовжки у 5,5 метрів, заповнену 27 кілограмами динаміту. Сучасна торпеда Бангалора, що перебуває на озброєнні американської армії, складається з 10 металевих секцій, кожна з яких заповнена вибухівкою. Також вона має з'єднувальні муфти і наконечник, який закріплюється на передньому кінці головної секції.
Застосовувати Бангалор може один солдат або команда з декількох осіб. Детонація відбувається за допомогою електричного або неелектричного капсуля. У листопаді 2023 року стало відомо про те, що ЗСУ отримали комплекси Bangalore Torpedo від США. Самохідна артилерійська установка Ото Melara М109L. САУ Melara М109L – це модернізований варіант самохідної американської гаубиці М109, що виробляється в Італії. Головною відмінністю італійської артилерійської установки є новий ствол, розроблений компанією Leonardo Defense Systems. Італійська гаубиця може вражати цілі на відстані від 24 до 30 кілометрів, а з використанням активно-реактивних снарядів до 40 кілометрів. Зазвичай ці установки працюють проти живої сили противника, проте вже неодноразово було зафіксовано, як українські артилеристи вражали за допомогою гаубиць М109Л ворожу броньовану техніку, у тому числі артилерійські установки 2С4 «Тюльпан». У засобах масової інформації зазначають, що Збройні сили України отримали від 20 до 30 одиниць італійських САУ Melara М109L. Командно-штабна машина WDsz. WDsz – це польська командирська машина для САУ «Краб», призначена для реалізації завдань у галузі підготовки та управління вогнем, збору та обробки даних про умови стрільби та розвідувальної інформації, необхідної для ураження об'єктів противника. Ці машини забезпечують самостійну роботу вогневих взводів у системі керування вогнем. Таку техніку використовують начальники штабу, командири батарей та командири вогневих взводів та інші особи, що взаємодіють з ними у процесах інформаційної підтримки та управління військами і вогнем. WDsz побудовані на шасі самохідних гаубиць 2С1 «Гвоздика», які випускалися в Польщі за радянською ліцензією. Збройні сили України використовують передані Польщею командирські машини WDsz для ефективного управління вогнем з самохідних артилерійських установок «Краб», які також були передані Польщею Україні як військова допомога. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку передали ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!